Доброго дня! Сьогодні я хочу презентувати наш новий підручник "Трудове навчання, обслуговуючі види праці" для учнів 8 класів. Дякую всім за схвальні відгуки про наші попередні підручники для учнів 5, 6 і 7 класів. В цьому році над нашим підручником працював дещо інший склад авторів. Над підручником працювали я, Ірина Ходзицька, вчитель трудового навчання міста Київ, доктор педагогічних наук Володимир Клименко, викладач Університету України Олена Іванівна Близнюк, вчитель трудового навчання Олена Валерівна Горобець, місто Кіровоград, і вчитель трудового навчання Новопечерської школи міста Києва Тетяна Сергіївна Пасічник. Наш підручник розроблений відповідно до вимог. За змістом він відповідає чинній програмі, але деякі теми подані більш широко, ніж вимагає програма. Це пов'язано, по-перше, з тим, що діти користуються підручником під керівництвом вчителя. І саме вчитель буде обирати той необхідний обсяг навчального матеріалу, який необхідний для ознайомлення учнів. Окрім цього, ми знаємо, що у нас існують варіативні модулі, серед яких є і модуль, присвячений виготовленню швейних виробів. Сподіваємося, що наш підручник стане в нагоді і при вивченні таких варіативних модулів. Наш підручник не тільки відповідає чинній програмі, а й цілям і завданням освіти. Адже для нас не секрет, що наш предмет не тільки надає знання, а і розвиває і навчає деяким, не тільки деяким, а багато різним видам умінь. І наш підручник якраз направлений на те, щоб допомогти учням в освоєнні і знань, і освоєнні умінь. Для цього в нашому підручнику є багато ілюстрацій, таблиць, схем тощо. Наш підручник створений за принципами, основними принципами. Це комунікативність, комплементарність, автономність, індивідуальність і персоналізація, що дуже важливо в наш час.
Ми знаємо з вами, що з 8 класу в програмі з'явився третій блок. Раніше наша програма складалася в 5-7 класах, наша програма складалася умовно з двох блоків. Перший блок умовно був розрахований для хлопців, другий блок умовно був розрахований на дівчат. В цьому році з'явився третій блок в програмі, який умовно передбачений для груп, які не поділяються на хлопчиків і дівчат, хоча можуть за ним навчатись і хлопчики, і дівчата. Так от, в цьому році в нашому підручнику додані два блоки. Блок «Технологія виготовлення швейних виробів» і блок «Технологія виготовлення виробів інтер'єрного призначення». В цьому році завдяки видавництву наш підручник має додаткові можливості, а саме, в будь-який час можна зайти на сайт, який ви зараз бачите на екрані, і зайти в електронну версію підручника, на якій розташована додаткова і цікава інформація, та, що не війшла саме у підручник. Окрім цього, процес пошиття швейного виробу представлений у вигляді відео. Причому відео починається від самого початку виготовлення лекал і до готового виробу. Відео можна зупиняти, перемотувати назад, знову дивитись, повторювати стільки разів, поки не буде доступно і зрозуміло. Для того, щоб робота з підручником не доставляла ніяких труднощів, у нас розроблений дуже легкий апарат орієнтування. По-перше, починається підручник з передмови, де чітко прописано, що, де, як шукати. Адже деякі теми у нас в першому і другому блоці однакові. А для того, щоб не повторювати матеріал, ті однакові теми розміщені саме у першому блоці. Про це йде мова у передмові. Далі у нас є зміст, де чітко показані назви параграфів, сторінки, на які тут шукати, назви розділів, блоків і так далі.
Ну і сигнальні символи додаткових завдань. Ви знаєте, що в попередніх підручниках у нас було завдання «Працюємо з дорослими». В цьому році ми вирішили його замінити, адже учні 8 класу стали вже більш дорослими і більш самостійними. Тому ми їм замінили це завдання і назвали рубрику як додаткові творчі завдання проблемно-пошукового характеру, працюємо творчо і самостійно. Наш підручник складається з текстової інформації і позатекстових компонентів. Текст поданий трьох рівнів, є основний текст, додатковий і пояснення із словником. Ну і, звісно, позатекстові компоненти – це ілюстративний матеріал, дуже багатий сучасними ілюстраціями, апарат організації засвоєння – це таблиці, схеми і апарат орієнтування з умовними позначками. Сподіваємось, що буде легко знайти і визначитись ту інформацію, яка саме потрібна для вивчення та ознайомлення. Як я вже казала, в нашому підручнику представлений широкий візуальний ряд. Наприклад, матеріал, присвячений технології виготовлення швейного виробу, надає учням можливість вибору одразу, з самого початку, з початку конструювання. Ми у конструювання подаємо три види конструкції спідниць. Це пряма спідниця, клинкова і кльошова, а в електронному додатку розміщено інформацію про конструювання шов. Тобто ця інформація буде корисна в тому числі і для хлопців, не тільки для дівчат. Причому конструювання подано настільки доступно, що знаходження кожної нової точки супроводжується новим кресленням. Проводили експерименти з дітьми, з учнями. Учні дуже легко, самостійно можуть за даними таблицями побудувати креслення спідниці. В параграфі, присвяченому моделюванню, подані основні прийоми моделювання різних видів спідниць. Ну, перш за все, це спідниці розширені і звужені донизу. Далі це і моделювання шлиці, тому що достатньо популярні види спідниць, моделювання складок, кокеток і такі ще досі популярні спідниці, як спідниця тюльпан.
Також на будь-який вид тканини і спідниці ми подаємо різні способи розкладки викрійки на тканину. Це і швом ззаду, і без шва ззаду і спереду, і для кльошових, і для низових спідниць, різні види тканин, для широкої тканини, для вузької тканини. Також даємо схему, або можна назвати це малюнок, ви його зараз бачите на екрані. Це те, як розрахувати довжину і ширину поясу. Діти можуть самостійно за даним малюнком розрахувати свій пояс за своїми власними мірками. Процес пошиття спідниці у нас поданий у вигляді технологічних карт. Причому ми не зупинялися на якомусь одному способі, а давали багато різних варіантів. Наприклад, обробка зрізів подається у нас у п'яти різних способах, в залежності від того, яку спідницю, з якої тканини дитина шиє, яке обладнання в класі є. Ми подаємо три способи обробки застібки класної блискавка, з них один спосіб потаємною застібкою. Подаємо три способи обробки верхнього зрізу, з них один спосіб обробки підкрійною обшивкою і так далі. Тобто от та індивідуалізація і персоналізація, про яку я казала на початку свого виступу, якраз дає можливість кожному учню обрати той спосіб, який підходить для його моделі найбільше, для його здібностей, для його бажання, ну і для обладнання в кабінеті, ну і, звісно, під ту тканину, з якої він виготовляє спідницю. Як я казала, у нас представлено два блоки. Другий блок у нас технологія виготовлення виробів інтер'єрного призначення. Це абсолютно новий для нас блок. Раніше ми такого матеріалу не вивчали. Дуже важко нам було підійти до написання матеріалу цього блоку. Сподіваємось, що він вам сподобається, адже ми намагалися зробити його таким, щоб він був корисним і для хлопців, і для дівчат. Цей матеріал містить відомості, присвячені дизайну предметного середовища, принципам дизайну, засобам художнього конструювання, поняттю стиль, екодизайн тощо.
Окрім цього, матеріал даного блоку передбачає те, що учні знайомляться з різними видами технік, технологій, в яких можна виготовляти вироби інтер'єрного призначення. Ми знаємо, їх дуже багато і дуже важко зупинитись або нав'язувати щось одне. Ми намагались дещо в деяких матеріалах коснутися, торкнутися різних технологій або різних технік виготовлення виробів. І завдяки цьому учні мають можливість обрати щось одне з них. Окрім цього, даний блок містить дуже цікаві творчі завдання і практичні роботи, які направлені на розвиток творчих здібностей учнів. Вони дуже, дійсно дуже цікаві, але по деяких темах їх іде кілька. І не обов'язково їх всіх виконувати на уроці. Деякі завдання за бажанням учні можуть виконати вдома, разом з батьками, наприклад, в техніці батік пофарбувати власну футболку. Так як в даному блоці ми не мали можливості подати послідовність виготовлення виробу на якомусь певному прикладі, ми її подали на прикладі у вигляді алгоритму виконання на прикладі світильників. Для того, щоб учням було легше вибрати, дібрати об'єкти для виготовлення виробу, ми їх подали у додатках. Причому орієнтували вироби такі, що їх можуть виготовляти і хлопці, і дівчата, а можуть і в парі хлопчик з дівчиною. Даною програмою, що у нас перелистуватись презентація, даною перевагою, програмою, нашою програмою чинною, не передбачено вивчення таких моментів, які дуже важливі на наш погляд для вивчення. Це термінологія ручних машинних робіт, вуглево-теплової обробки і такі моменти, як добір машинних голок, які бувають неполадки в машинних строчках, які додаткові латки можна використовувати для обробки того чи іншого вузла. Так як в програмі це немає, але цей матеріал достатньо цікавий, ми його винесли на сторінку форзацу підручника, де учні також вони будуть кольорові, зможуть з ними ознайомитися. Сподіваємось, що вся інформація для них буде достатньо цікава. Взагалі, ми намагалися зробити підручник цікавий і для учнів, і для вчителів. Дуже сподіваємось на те, що він сподобається і доставить задоволення роботи з ним.
Бажаємо вам всім творчих успіхів, наснаги. Дякую за увагу. Ми отримали запитання. Скажіть, будь ласка, в електронному додатку теж вміщені інструкційні картки. Також в електронному додатку будуть і багато фотографій, буде багато і інструкційних карток, і буде багато інформації з розділу «Цікаво знати», додаткової тієї, яку ми не змогли включити в підручник. Ще питання, чому у старших класах тільки по одній годині трудового навчання? Ну, ми не займаємось розподілом годин, ми також, нам дуже прикро з цього приводу, але це питання більше до Міністерства освіти, аніж до нас. Вони розподіляють години. Нам би теж по 2, по 3 години працювати і задоволення. Якщо є питання, то задавайте. Дякую за схвальні відзиви. Щодо підручників у наявності на 1 вересня, знов-таки <laughs> це питання вирішуємо не ми, це не від нас залежить. Ми вже зробили все те, що залежало від нас, тепер будемо чекати дій від Міністерства освіти. Дякую за запитання. У нас знов-таки є запитання, чи можна завантажити повну електронну версію підручника. На жаль, електронна версія підручника – це авторське право. Завантажити повну електронну версію підручника не можна. У всякому разі, поки що. Думаю, що після видання вони будуть вже виставлені, тоді вже можна буде користуватися. Зараз ні. Нам дуже хотілося б, щоб наші підручники були корисними вам всім в роботі. І якщо у вас будуть якісь побажання до змісту підручника, до його розділів, до видів практичних робіт, ми будемо дуже вдячні за співпрацю з нами і всю інформацію, яку ви нам надасте, спробуємо застосувати. Нам цікаво знати вашу думку про те, чого не вистачає, може, в підручнику, може, щось треба додати, може, щось хотілося б вам змінити. Це було б дуже цікаво. Ми також отримали мало підручників. Це знов-таки залежить не від нас. Дуже хотілося б, щоб вони були в кожного учня. На жаль, це питання не до авторів. Автори не займаються ні розповсюдженням підручників, ні тим, яка кількість кому буде доставлена. Я знаю, що у нас вчителі також замовляли одні підручники, отримали зовсім інші. На жаль, так.